Де люди бачили б, які закони приймаються, тим паче вони були, виходили б в онлайн. Депутати і е, фактично бізнес-еліта цього міста, вони е, стали вспротив, адже нікому не потрібні ці публічні е, м, е, м, фактично підняття е, до народу всі ті рішення, всі ті звернення, які прописувалися в цьому домі, вони повинні були бути в інтернет. А це значить цифрове місто, те, що я також запроваджав в е, цьому виконкомі. І це також я е, ну, зустрів великий тиск зі сторони депутатів. Тут фактично мої починання, мої е, ваші передвиборчі обіцянки, які я вам давав, вони блокувалися. І коли вже е, пішов, так би мовити, е, не, я не знайшов контакту і общих слів з депутатами, коли ці мої всі починання, вони зарубали повністю під, під ноль, то і ще е, самою такою точкою, коли три відсотки за землю було приймалося, я був три відсотки і стояв на цьому. Але шляхом, ну, буквально можна сказати,